Готуємо смачну яловичу печінку з яблуками. Для неї нам знадобиться печінку очистити від плівки, трохи зовсім відбити її і посипати ось таким чином цукром, добре перемішати і дати можливість постояти 15 хвилин. Ну а поки займемося яблуками. Видаляємо серединку та нарізаємо їх скибками. Паралельно обсмажуємо цибулю, а потім, коли вона вже приготувалася, замість неї вкидаємо в сковорідку яблука та трохи їх обсмажуємо, щоб вони залишилися твердими. Тепер змішуємо ложку крохмалю, 2 ложки борошна та улюблені спеції. Обвалюємо в цій суміші печінку і обсмажуємо спочатку з однієї сторони до рум'яності, потім перевертаємо і тільки тоді солимо. Ще трохи її присмажуємо і додаємо туди яблука з цибулею. Ще можна за бажанням додати туди грам 20 рому чи коньяку або просто пару столових ложок води. Накриваємо кришкою і хвилин 15 на маленькому вогні доводимо до готовності. Можна їсти, це дуже смачно, всім рекомендую приготувати і спробувати. Страва виходить два в одному, тому що що печінка, що яблука дуже смачні і ароматні. Всім смачного!